Друзі, всім привіт! Запрошую вас разом зі мною приготувати м'ясну запіканку з гарбузом. Чоловік подарував мені кулінарну книгу, і якщо ви також, як і я, втомилися від банальної картоплі, то долучайтеся, будемо готувати разом. Інгредієнти і приготування я залишила для вас, а зараз почнемо з картоплі, її треба почистити, розрізати і відварити. Не забудьте також підсолити. Дві середніх цибулинки розрізати і обжарити до золотистого кольору. Після цього додаємо фарш та також обжарюємо з двох сторін. Я, наприклад, люблю ще його трошки підперчити. В готовий фарш додаємо томатну пасту. У мене ось такий трикутничок від Чумак. Я його дуже люблю використовувати в борщ і, в принципі, в усі страви, в яких томатна паста необхідна. Готовий фарш викладаємо в форму для запікання на дно. У мене ось така глибока. І наступним етапом нам потрібно буде почистити, помити, розрізати гарбуз і протушкувати його до м'якості. Після цього перебиваємо його разом із картоплею, молоком і додаємо сир. Викладаємо форму на фарш, зверху також додаємо сир. І відправляємо в духовку. Ось дивіться, яка краса в нас вийшла. Перед подачею необхідно дати трохи охолонути, щоб картопля тримала форму. Як ви бачите, мій дегустатор вже один з двох, вже обідає, тому і вам смачного.
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Двійня з України. Сьогодні я в котрий раз зустрічаю вас на своїй кухні. <laughs> І на цих вихідних ми з дітьми відвідали розважальний центр Папашон в River mall. І я б хотіла запропонувати вам подивитися на нього огляд з усіма цінами і, звичайно ж, нашими враженнями. В Києві Папашон також є в Ретровілі, і там, якщо не помиляюся, навіть є боулінг, на відміну від Папашона в River mall. Приємно це те, що навіть при виключенні світла вони продовжують працювати. Те, що буде цікаво мамам, це те, що там можна скористатися послугою няні, але відповідно за попереднім записом. І якщо ви надумаєте або хочете відсвяткувати день народження своєї дитини там, то діє двадцятивідсоткова знижка на меню, саме на кухню. І дуже приємно це те, що там є окремі кімнатки, в яких Можна відсвяткувати і щоб вам ніхто не заважав, ну і ви, в принципі, нікому не заважали, тому що людей там дуже багато, ну, особливо в вихідні дні. А, класно те, що там є таке місце, ну, я вам його покажу, звичайно, відео, там, де а, такий стоїть банер з днем народження, тобто можна з тортом дуже гарно сфотографуватися і залишиться вам на пам'ять. Написано, що там був аквагрім, але м- коли ми приїхали, там або було вже зачинено, бо ми були пізно, або, можливо, вони якось там а, в якісь особливі дні. Тому я не буду вас, <laughs> скажімо, грузити зайвою інформацією, думаю, що цього достатньо, і будемо з вами безпосередньо переходити до огляду. Єдине, що скажу, що після відео я поділюся з вами своїми враженнями і поясню, яку оцінку я поставила і чому. <laughs> Тому приємного перегляду.
Папашон знаходиться на третьому поверсі. Сьогодні неділя, ми заплатили триста сімдесят за дитину, десять за дорослого. А після того, як здасте в гардероб речі, вам дадуть ключик від шафки. Ну і починаємо. Одразу при вході ви можете побачити зону для найменших. Ну, тут ми і провели найбільше свого часу. Це я вже знімала в кінці роботи, <laughs> тому що ми приїхали пізно і, можна сказати, вже закривали розважальний центр. Мені подобається, що всі гірки, всі каруселі, так скажем, і качельки, вони всі м'які, всі безпечні для діток. Тому ось також є дуже багато різних бізібордів цікавих. Якщо у вас зовсім маленька дитинка, то а, також є різні машинки, в яких ви можете їх возити по розважальному центру, і м, щось по типу ходунців. Нашій Дарюші, наприклад, дуже сподобалось тут. Не могли її зняти. Це трошки для більш старшеньких діток, але, знову ж повторюся, все м'яке, все низько розташоване, тому, ну, відносно все безпечно. Багато різних кубиків, різних мозаїк, все можна складати, де вам буде зручно, носити повністю по всьому розважальному центру. Нашому Міші подобається таке, ну і Дарюш, як бачите, також. Вона любить у нас багато будувати. Але ми вже будемо переходити на батути, тому що це наше улюблене місце. Так, чесно сказати, заради цього ми взагалі приїхали. Як бачите, там далі для більш дорослих діток все це між собою розділене.
Для того, щоб не заважати один одному, не ставалось оп, таких аварій. Ось тут можна робити різні сальто для тих, хто вміє, але ми використовуємо по-іншому. Це цифрова кімната, якщо стати на старт, а потім ловити руками рибок, ну тобто хлопати по ним, то вони розбиваються і з'являються бульбашки. І, до речі, якщо не помиляюся, це одна з кімнат, в якій можна святкувати день народження. Тут для більш старших діток зона, там під акулою написаний вік. Як бачите, там батути різного рівня складності. Це піца, про яку я вам вже розказувала, не буду зупинятися. І нарешті наш улюблений атракціон. Ось і все.
Я сподіваюся, що ви змогли скласти своє враження про цей розважальний комплекс. Ви побачили, для якого віку, для яких діток він розрахований. Моя оцінка чотири з п'яти. Чому? Тому що, по-перше, коли така велика кількість людей, така велика кількість дітей, то, ну, звичайно, за всім потрібен дуже великий догляд. А тут в River Mall місцями, звичайно, видно, що косметичний ремонт їм би вже не завадив. І друге, це те, що ми там замовляли піцу і картоплю фрі. Ну, сказати, що там смачно, звичайно. А, тому розраховуйте на те, що ви а, особливого задоволення від цього, скоріш за все, не отримаєте, але перекусити там ви зможете. Ну, ось, в принципі, і все. А так, мені подобається те, що там дуже велика площа, дуже багато різних розваг саме для діток таких, для маленьких. Що все розділено, тобто там для дітей старшого віку це окремо, для дітей менших це окремо, тобто вони не стикаються між собою. І це, звичайно, плюс. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, що ні, старші не хочуть, щоб їм заважали молодші, а батьки молодших переживають за те, щоб <laughs> на малу дитину ніхто не наступив. Тому ось такі мої враження. Ми в цілому задоволені. Я думаю, що якщо ви побажаєте відвідати Папашон в River Mall, ви будете теж приємно вражені, тому що ваша дитина витратить там дуже багато енергії, і їй, я думаю, сподобається, як і вам. Тому дякую за ваш перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, ви знаєте, ви завжди можете їх написати мені в коментарях, і я вам обов'язково відповім. Тому до наступних зустрічей!